Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні відзняти відео, показати нарешті свої ароматики, які я відібрала на осінь. Вже давненько я таких відібрала, відставила, все планувала зняти, але якось було ще поки тепло, не забирала я ще з полички літні аромати, ще було досить тепло, і я так то тими, то тими, в залежності від погоди, від настрою. А це вже я вчора так літні, уже всі такі легкі, свіжі, якісь такі ароматики забрала, вже так достатньо похолодало, хочеться чогось такого вже серйознішого, солодшого, насиченішого, такого більш зігріваючого. І я деякі аромати дістала нові, вже такі, як на мою думку, більш такі підходящі для осені, а ті вже так поховала в коробочки і прибрала до наступного літа. Тому хочу показати, що я дістала, що мене буде тішити осінніми днями, що я залюбки ношу восени, чим мені подобається користуватися, і, можливо, і вам буде цікаво такого виду ролик. Кому цікаво, приєднуйтесь, робіть собі якийсь чайок чи каву, і будемо переглядати мої флакончики. Дещо буду, можливо, пам'ятати, буду казати пірамідки, але, в принципі, так буду чисто по відчуттях, не хочу їх зараз шукати і згадувати, буду чисто так по своїх відчуттях. Перший дістала ось такий красунчик, це від Farmasi, один, мабуть, з улюблених ароматів від Farmasi Naive, уже знятість, є у мене ще дубль, я якось так встигла була придбати, замовити, коли його знімали. Цей використала з задоволенням, практично так якось він мене пішов, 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 буквально на е, трішечки ще лишилось. Солоденький, такий приємний, якийсь такий він затишний, м'який, е, смачний, такий, ну, дуже класний, він якийсь такий солоденький, але не душний, якийсь такий приємний аромат, якийсь такий він для мене цікавий. Позитивний, якийсь смачненький, такий, дуже мені він подобається. Вже й не пам'ятаю, чесно кажучи, що в пірамідці, але якось от восени, коли холодає, якось він мене піднімає мені настрій, подобається цей аромат, класний. Люблю його восени, так, можливо, не знаю, як піде, можливо, вже і за цю осінь і його використаю повністю. А наступний дістала ось такий трізель. Трізель від Avon. Також в мене цей аромат чомусь асоціюється з осінню, він такий квітковий, насичений, яскравий аромат, доволі такий стійкий, шлейфовий. Для мене це така, ніби як в квітковість, те нагадує мені Today аромат, також класика від Avon. Тільки цей такий більш також яскравий, насичений, але трішечки якийсь легший, мені здається, ніж Today.
Також стоїть сьогодні, до речі, вигулювала <laughs> його, мій улюблений Attraction. Стоїть він в мене круглий рік, стоїть він в мене на поличці, я ним час від часу користуюся більш, так його десь раніше використовувала на якийсь такий особливий випадок, на якийсь вихід. Якось він в мене з такими якимись <laughs> святами асоціювався раніше, якось так заякорився і е, стараюсь так його на такі якісь і ніби свята носити, деколи під настрій. Класний ароматик, люблю ожина, мускус тут, е, ожина, амбра, здається. Е, смачний такий, смачний, майже вже лишається все менше і менше. Я тут робила якісь собі поміточки раніше на початку року. Стоїть у мене він постійно на поличці, люблю його, люблю просто навіть ось так з флакона вдихати, деколи і наношу. Класний, стійкий, солоденький такий вечірній, приємний ароматик. Ще дістала ось такий Surreal Island, також він якийсь такий, як на мене, чогось він мені асоціюється з осінню, ніби і, і фруктовість якась така в ньому є, але не знаю, чомусь я влітку його не, не носила, чомусь він мені так на теплу осінь, якийсь такий цей жовтий колір, чогось мені асоціюється саме з жовтим листям, з осінню, якоюсь такою теплою осінню, якийсь такий жовтенький, теплий, зігріваючий, квітковий такий квітково-фруктовий ароматик. Далі, наступний аромат дістала Always, рожевий Always, такий він у мене вже настоявся, був такий рожевий, рожевий практично був прозорий, прозорого кольору, ось такий він вже став насичений. Не знаю, чи так ванілька в ньому якась так його <laughs> пофарбувала, чогось він в мене так змінив колір. Троянда приємна, такий також він жіночий, жіночий, такий класичний, трояндовий такий аромат квітковий. Подобається мені він дуже. Раніше я так, коли він в мене тільки з'явився, коли я замовила, стояв довго, якось такий, такий він був для мене серйозний, якийсь такий більш е, такий якийсь вечірній. Довго він в мене стояв, я його так відкрию, потестую і назад заховаю. <laughs> Якось я не могла його з ним так якось подружитися. А потім якось розносила, подобається мені. Класний ароматик. Далі дістала персів Кашемір. Влітку у мене були персівчики Perceive Dew, Perceive Soul. Цей дістала на прохолоду вже, такий зігріваючий, солоденький, приємний такий також ароматик, ніжний такий, ніби як солоденький, ніби трішечки так припудрюється, якийсь він мені такий затишний, чогось мені його хочеться саме на прохолоду цього аромату, вже немає, його зняли, але в мене ще Ще він є, ще, здається, десь є навіть цілий флакончик. Подобається, класний. Ось такий ще дістала Incandessence, Incandessence Soleil з османтусом. Приємний також солоденько-фруктовий, квітковий такий ароматик, приємний дуже, гарний такий має дизайн. Чогось в мене зараз на такі якісь жовті, жовті кольори потягнуло, не знаю, чи то так осінь впливає, чи то чогось такі вони в мене всі жовтенькі. Подобається цей аромат. Я його і повторювала, того що зараз уже, здається, немає його в каталогах. Повторила, задублила, дуже він мені на прохолоду, вже так на, на теплу осінь, ще таку не, не, на, не на холоди, але подобається аромат. Коли ще тепло, коли ще так він приємний, солоденький ароматик такий. Далі дістала Avon Collection, Caramapple, ось такий приємний ароматик та приємна така водичка. Солоденький, солоденьке яблучко в карамелі, ніби такий трішечки під гурманіку, але смачний аромат. Також солодкий, приємний такий, якийсь також затишний, якийсь такий, от такі чогось солоденькі ароматики смачні, вони якось так, не знаю, якось піднімають настрій, якось вони так заспокоюють, якось вони такі дають, якийсь дають такий, не знаю, приємний якийсь такий затишний ефект, якось вони на мене якось так діють, як якийсь як заспокійливий, якісь такі вони мають приємний такий. Мені подобається, як вони звучать, мені подобається їх відчувати, коли вони такі зігріваючі в прохолоду. Також солоденький дістала ось такий Hue Passion від Farmasi, також смачний аромат, доволі таки важкий такий флакон, товсте-товсте таке скло доволі таки. Вже так гарненько я його поносила. Теж подобається мені він на, на прохолоду, мені якийсь він такий ягідний, солодкий, приємний, смачний ароматик. Також мені подобається він. Класний. Зараз, до речі, в цьому місяці в... за активність дають такий, дають такий аромат. Від сорока балів за замовленням можна замовити такий ароматик за сто вісімдесят дев'ять гривень, чи якось так здається. Класний аромат, він достойний. Рада, що в мене він є. І флакон такий шикарний, доволі таки гарно виглядає. Дістала я свого <laughs> такого вже замученого старічка, такого у мене він давно-давно, вже не знаю, скільки років він у мене стоїть, потроху-потроху я його використовую, чогось він в мене саме з осінню і асоціюється. Чогось я його дістаю саме на осінь, не знаю. Так він в мене заякорився, осіння погода дощова така, Little Black Dress of Fresh, такий квітковий, ну, в стилі чорних платів.
Відчувається тут нотки чорного плаття, але такий свіжоквітковий, зелененький такий. Чогось він саме в мене з осінню, не знаю, чогось я його <laughs> дістаю саме на осінь. І так в мене потрішечки він використовується, вже так менше флакона залишилось. Ще покажу ось такий красунчик із лінійки Today, Tomorrow, Always, This Love, квітковий, компліментарний, також стійкий, приємний, зелений такий ароматик. Він і зелений, і фруктики тут є, приємні квіточки, і фрукти, але взяла, він гарно так на вітру шлейфить, він гарно так розкривається, подобається, отримала на нього компліменти, коли носила, на роботу часто його використовую, наношу. Подобається мені він, класний, класний ароматик. Зараз, до речі, також в жовтневому вже каталозі можна також його по якійсь хорошій ціні триста, чотириста шістдесят дев'ять чи триста сімдесят дев'ять гривень. Якось так можна взяти за замовлення на, мабуть, на тисячу. Якщо я не помиляюсь, треба передивитися десь каталог. Класний ароматик. У мене навіть є він в дублі. Ось таку взяла знову ж таки тонтерію, дістала. Якось я її постійно, коли я беру, <laughs> дістаю в користування, зеркалить та кришка, аромат використовується. Кілька разів я його наношу. Квітковий такий, приємний, чимось мені нагадує перший Incandessence, якийсь такий в тому стилі квіточки такі, от чогось він мені дуже на Incandessence перший тоді. Зараз Incandessence, мені здається, трішечки інакший. А от той перший він був саме, саме такий. Подобається мені він, також я його деколи хочеться чогось такого, от під настрій, деколи хочеться чогось квіткового, деколи хочеться чогось солодшого, такого зігріваючого. Взяла різні, дістала багато ароматів і буду користуватись. Тут поставлю, тому що він такий зеркальний. Далі. Далі покажу. Ще у мене, до речі, залишився один красунчик з літніх ароматів. Чогось в мене не піднялась рука його прибрати. Він, до речі, хочу я його поносити ще в прохолоду. Гарно він розкривався влітку. Я його влітку десь і е, приходив він мені влітку десь на початку, мабуть, літа. Я його так і в теплу, в теплу жару носила, він гарно розкривається. Хочу його ще поносити на прохолоду саме восени. Хочу його поносити, коли вітряно, коли дощ, коли такий а, холод. Тут, мені здається, ці нотки також будуть розкриватися, як вони будуть в холод себе поводити. Тут мені цікаво, хочу по, поносити його ще і на прохолоду. Тому його одненького я з літніх ароматиків і лишила. Теж він такий ніби і солоденький, і фруктовий. Е, класний. Хочу, хочу його також поносити. Так, не влазять всі. Це аромати я е, дістала, які в мене вже були відкриті, якими я вже користувалась, які я вже носила, і які саме в мене чогось так, до яких тягнеться рука більше восени. Ще взяла я ось таку, ось таку, е, такий е, стаканчик. У мене тут ручечки, і деякі аромати тут стоять ще з і із весни, це Люміната в мене є, і в Elegance, ці такі більш квіткові ніжні ароматики. І деякі дістала я вже Целебре, також квітковий. Дістала я, відкрила новенький Attraction Game, цей, що йде з шоколадом. Захотілося мені його спробувати. Десь іде мені замовлення Avon, і замовила я собі повну версію. Захотілося чогось мені цього аромату. Дійсно відчувається такий шоколад, солоденький, смачненький, гурманський такий навіть, я б сказала, смачний, смачний ароматик. Тому взяла я його також відкрила. Ще дістала, хотіла я той, що з вишнею, але це, здається, не він. Desire з вишнею, здається, Attraction. Це Attraction Sensation. Це, здається, не той. Хочу дістати, десь в мене є повний флакон того, що з вишнею. Цей такий доволі таки також Sensation. Вже він настоявся, він в мене доволі таки давно, я його не відкривала. Він такий якийсь став насичений, густий такий, доволі таки, мені здається, буде стійкий. Він мені в якийсь такий навіть якимось таким ніби шипром, ніби як віддає такий, такий він якийсь в мене став сильний, такий насичений аромат. Далі Фам також є, також буду його пробувати на прохолоду. В, в теплу пору року він мене якось так піддушує. Буду пробувати його на прохолоду носити. І відкрила також ручечку. Є в мене десь відкритий і е, повний флакон, але поки що хочу розносити ручечку. Це Faraway Rebel. Є в мене він в, ну, ще в старому дизайні, звісно, але чогось мені захотілося його спробувати. От зараз я його ось так з кришечки тестую, самого флакончика. Мені подобається раніше, коли він тільки вийшов, він для мене такий був якийсь е, насичений, такий якийсь важкий, дуже сильно якийсь такий душний, солодкий. Я тоді таких ароматів ще не носила, і для мене вони були такі якісь взагалі не мій напрямок. Зараз от чогось після того, як я потестувала, дівчатка мені присилали ось арабські ароматики, от гурманський такий Наталочка присилала, і Оксаночка ще десь, я, до речі, відео про відливантики від Оксаночки обов'язково зніму. Треба просто якось, деякі вже потестувала, деякі вже навіть розпробувала, деякі навіть вже і замовила. З тих, що вона мені е, прислала, які сподобались, які зайшли. Тому після того, як я ось познайомилася з арабськими ароматами, з гурманськими, з такими солодкими, я по-іншому подивилась. І коли мені, коли я зрозуміла, що мені такі аромати подобаються, що я зараз такі аромати спокійно можу носити сама. Раніше мене вони чогось так піддушували, раніше вони були для мене такі якісь важкі, насичені. І я захотіла відкрити і спробувати поносити цей Ребел. Приємний. От зараз на таку прохолоду, мені здається, він буде солоденький, смачненький і доволі таки стійкий, гарно буде, мені здається, шлейфити. І це, це від, ароматики відкриті, які в мене були, які я вже носила. І я ще деякі аромати відкрила, дістала з коробочок і хочу собі їх додати також в користування. Вони в мене були запаковані, практично стояли. Я відкрила новенькі флакончики. Перший це So Forever Together Hio від Oriflame. Брала в мене вже неодноразово такий ароматик кума. Подобається мені, тут червона смородина. Такий е, солоденький, приємний, фруктовий ароматик. Чогось вирішила я і один собі такий залишити. І красивенний такий флакон. Вчора я сиділа, так їх всі відкривала, діставала з коробочок. Захотілося чогось такого ще собі відкрити, чогось новенького. Тому буду використовувати. Класний флакон, така приємна форма, сам аромат смачненький. Хочу його поносити. Також, так, поставила в контейнер, не можу тепер дістати. Так, далі, також від Oriflame. Приходив він мені вже так доволі давненько, вже, мабуть, каталогів два назад я його брала. Недавня новиночка з грушечкою Whispers of Me, і я його планувала, що я його буду носити восени. От я його, цей флакончик таки відкрила. Я тестувала його, коли він приходив, але відставила його до, саме до осені. Смачненька, смачненька груша, приємний такий ароматик, буду розношувати, буду з ним знайомитися. Теж від Oriflame. Класненький красунчик. Далі.
Чекав мене осені ось такий красунчик Far Away Endless Sun. Класний ароматик з персиком, приємний, солоденький, класний аромат. Дуже мені він сподобався. Вирішила я його саме восени відкрити. І фруктовість така, і солодкуватість. Можливо, він і в теплу пору гарно буде заходити, але чогось я його саме, саме зараз я його захотіла. Коли я свої ароматики знімала, я його так відставила, розпробувала, і дуже мені він сподобався. Шкода буде, якщо Avon його не перевипустить в новому флаконі. Дуже аромат класний. Зараз, до речі, у фокусі в жовтневому він знову ж таки мелькнув, є. Хто ще не брав, дівчатка, замовляйте. Не знаю, чи його перевипустять, чи не перевипустять з, з усіма іншими фарвеями. Цей аромат, він взагалі має інший якийсь такий напрямок, приємний, солоденький. Хоча всі фаревеї солодкі, але ті такі більш важкі, більш такі густі, більш такі вони тягучі. Цей приємний такий, зовсім-зовсім він, як на мене, відрізняється від усіх інших фаревейчиків. Цей мені подобається. Тому вирішила поносити і розносити. Не знаю, можливо, і є в мене ще один, я брала, якось була його, і коли була вже помітка, що він востаннє в каталозі, чи там обмежена кількість, якось так я тоді взяла. Буду бачити, можливо, ще і в жовтневому каталозі ще один замовлю. Побачу, як, як буде. Ще відкрила ось такий красунчик від Eve, Eve Become. Також мені захотілося от чогось, не знаю, чогось мене зараз потягнуло на такі цікаві якісь флакони. Цей також приємний, фруктовий, солоденький такий, і флакончик класний, такий шикарнючий метелик. Захотілося мені чогось такого, якогось різноманіття в флаконах, чогось захотілося такого цікавого. Вирішила я додати до своїх ароматиків нових таких якихось форм, нових ароматів і нових вражень. Хотіл, захотілося чогось ще інакшого. Також відкрила аромат Wonder, він також повний-повний, ще він в мене був практично і в слюді. Відкрила його, цитрусовий такий, з грейпфрутом, ароматик, квітковий, також приємний, класний, фруктовий. Чогось захотілося мені його саме зараз. Саме зараз, от, от не знаю, захотілося і відкрила, не знаю, захотілося, буду бачити, буду пробувати, буду бачити, до чого в мене буде тягнутися більша рука.
Далі ще, ще взяла в користування, відкрила також ось такий, стояв також він у мене довго закритий. Це, здається, перевипускали біле плаття, це, здається, перевипуск білого плаття. Я тоді якось була загорілась такою ідеєю зібрати всю лінієчку Little Black Dress, якось виходили всі фланкери, і я так по одному, по одному собі брала. І це був, здається, перевипуск лімітований такий, ліміточка виходила, це біле, біле платтячко. Чогось захотілося мені його поносити саме зараз. От е, стоїть аромат, тут ніби, ніби і є, ніби і маєш, але якось все, е, ну, якось не, ну, не тянеться рука, не хочеться. А от от зараз прийшла пора, захотілося і відкрила. Багато відкрила от флаконів, захотілося чогось ще такого новенького. Так, трішечки мене відволікли. І ще один ароматик, який хочу показати, який собі е, недавно приходив мені, я лишила, відкрила, відразу ж поставила в користування. Це ось такий Vibrant Aura від Farmasi. Кажуть, що це аналог Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Цікавенький, такий солоденький. Тут і гранат, і грушечка, солоденький такий ароматик. Я його відразу поставила в користування, також захотілося мені його поносити. Чимось він мені перекликається з ось цим ароматом від Oriflame, трішки такі оці бакараподібні нотки в них схожі, тому захотіла я його також восени, от зараз на таку дощову, прохолодну погоду поносити. Якісь такі захотілося ароматики солоденькі вже, насичені, шлейфові, такі, що будуть гарно триматися, стійкіші вже такі більш. Ще також, не знаю, хочу поносити, спробувати ось такий Imari Naturel. Також він мені дуже сподобався. Виходила не так давно новиночка. Ну, цей такий вже серйозний, жіночий, також такий, ніби і легший серед тих усіх, він найлегший, такий більш м'якіший, приємніший, відчувається така нотка, тут і персик є, солоденький такий ароматик, хочеться також його спробувати на прохолоду поносити. Багато чогось мене от зараз так по ароматах я пройшлась, чи то настрій такий, чи то, не знаю, чогось мені захотілося багато відкрити нових флаконів, які не так давно і приходили, і новиночки якісь, чогось мене так потягнуло на додати ще щось таке. Не знаю, з чим, до чого буде більше тягнутися рука, що буду носити. Деякі я вже і зараз активно ношу. Я вже носила була і Зіслав, і Вандер, і Endless Sun я була, якось ігрушечку ось цю носила. Сьогодні Сьогодні не пам'ятаю, яким це я сьогодні була ароматом. Ввечері Attraction, тому що ми ходили так до чоловікової сестри, до племінниці на день народження. Ми, ми ходили вітати племінничку з днем народження, то я Attraction на себе одягала. Подобається мені цей ароматик, тому ввечері я була з ним. А на роботу вже й не пам'ятаю, який на, на який наносила. Здається, ось цей. Поки що мені ці дні цікаво поносити ось цей. Гарно він так доволі таки стійко звучить. Я думала, це така більш буде поливашечка, ну, в стилі як Сігнора, от в Фармасі такі легенькі ці ароматики. Ні, він таки доволі таки, ну, тримається довше. Я думала, вони такі звичайні. І зараз в жовтневому каталозі також акція на дві інші. Це була спецціна в минулому каталозі, на цю я брала по знижечці, а зараз триста вісімдесят дев'ять чи триста шістдесят дев'ять, не пам'ятаю, немає каталога під рукою. Дві інші. Одна йде аналогом на Good Girl Кароліна Еррера аналогом, і ще одна від Hugo Boss, якийсь аромат, забула, як він називається, також аналогом на, також не на аромат від Hugo Boss. Я ті дві водички також собі замовила, того що мені ця доволі таки сподобалась водичка. Простенький такий флакончик, але ароматик доволі таки стійкий. Тому робила я вже замовлення в фармасі першого числа вчора, і вже десь воно мені в дорозі, десь приїде. Обов'язково відзніму огляд і на ті водички. Також ще мені їде з Notino замовлення. Я замовила два ароматика, два мені вже приїхало. Обов'язково також таки зроблю трішечки спойлер. В наступному, десь наступних відео буде огляд ароматики від Lattafa. Сподобався мені цей бренд арабських ароматів, ну, принаймні ті, які я спробувала, деякі мені захотілося все-таки замовити. Приїхало мені вже два ароматики, обов'язково вам відзніму, які саме я замовила на Notino. І ще два десь має приїхати. Тільки то вже буде не Lattafa, то вже якісь інші. Ось такими були мої ароматики, така моя підбірочка на осінь. Багато я всього дістала, не знаю, чого так мене потягнуло, але хочу, хочеться зараз якось так е, різноманіття і різноманітні флакончики якось, щоб приносили задоволення. Чогось так зараз потягнулася рука, захотілося. Чим буду користуватись більше, чимось менше, можливо, щось і перейде туди далі вже на прохолоду на зиму, дещо, можливо, що не встигну поносити восени, піде на зиму, нічого страшного, але хочеться, щоб ці красунчики радували такими осінніми прохолодними днями. Навіть самі флакончики, коли вони так стоять на поличці, вони все рівно кожен по-своєму приносять якесь таке естетичне задоволення. Тому буду носити з задоволенням, буду користуватись.
Таким була, було моє відео, такими були мої ароматики на осінь, моя підбірочка, мої такі зараз аромати, які мені захотілося. Ну і новенькі, які відкрила. Всім дякую за увагу. Пишіть, що зараз в користуванні у вас, що любите носити. Буде цікаво почитати, що з цього пробували ви, що полюбляєте, що подобається. Також пишіть, буде мені цікаво. Ну і, звісно ж, дякую вам за зворотній зв'язок, дякую, що пишете, що підписуєтесь. Хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково. Думаю, буде далі також виходити багато цікавих роликів. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!